Політична криза тридцятих у Європі, недосконалість Версальсько-Вашингтонської системи домовленостей та бездіяльність Ліги Націй призвели до нарощення військової потужності Третього рейху. Гітлер розгорнув найбільшу та найкривавішу війну в історії людства. У ній брала участь шістдесят одна країна світу. Військові дії відбувалися на території сорока країн. До озброєних сил було мобілізовано сто десять мільйонів людей по всьому світу. Всього загинуло близько п'ятдесяти п'яти мільйонів, з них двадцять сім мільйонів на фронтах. У березні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого відбувається аншлюс Австрії. Території приєднуються до Німеччини. Гітлер лікує. тридцятого вересня тридцять восьмого британський прем'єр Чемберлен підписує з Гітлером декларацію про ненапад Німеччини на Велику Британію. Мюнхенські домовленості укладають без участі Чехословаччини. Її територію розподіляють між Німеччиною, Польщею та Угорщиною. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому Німеччина анексує Судетську область за згоди Великої Британії та Франції. Напруженість загострюється. У грудні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого Жорж Боне, міністр закордонних справ Французької республіки, Йоахім фон Ріббентроп, міністр закордонних справ Рейху, підписують французько-німецьку декларацію. «Залиште нам нашу колоніальну імперію, тоді Україна буде вашою», сказав тоді французький дипломат. п'ятнадцятого березня тридцять дев'ятого Німеччина порушує домовленості і окуповує Чехію повністю. Угорщина та Польща також беруть участь у розділенні країни. У лютому тридцять дев'ятого до антикомінтернівського пакту, який був підписаний між Німеччиною та Японією, долучається Іспанія, де до влади прийшов Франциско Франко. Агресивні дії Німеччини не зустріли опору з боку великих європейських держав. Найперші прийшли до тями британці та французи. Країни надають гарантії військової підтримки Польщі. Таким чином, у Європі утворюються два військово-політичних блоки – британо-французький та німецько-італійський, і кожен з них був зацікавлений в угоді з Радянським Союзом. двадцять першого серпня Гітлер пішов на безпрецедентний крок. Він особисто звернувся до Сталіна, надіслав телеграму, у якій прийняв запропонований Молотовим пакт про ненапад, а також заявив про готовність обговорити додаткові протоколи. двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у Москві ес ер ес ер підписує з Німеччиною договір про ненапад. У секретному додатку розподіл інтересів у Східній Європі Гітлер та Сталін поділили Польщу і Прибалтику. Фактично, диктатори стали союзниками. За тиждень, першого вересня тридцять дев'ятого, війська Вермахту розпочинають окупацію Польщі. сімнадцятого вересня в країну увійшла Червона армія. Велика Британія та Франція за два дні оголосили війну Німеччині. В Європі розпочинається кривава бійня. двадцять другого вересня тридцять дев'ятого у Бресті пройшов спільний німецько-радянський парад з урочистим маршем. Так відбувалася передача Бреста та Брестської фортеці радянській стороні. Процедура завершилася урочистим спуском німецького прапора та підняттям радянського. Такими були умови пакту Молотова-Ріббентропа, а вже за два роки саме тут відбудуться перші бої між німецькою та радянською арміями. двадцять другого червня сорокового року німецькі війська вже повністю окупували країни Бенілюкса та Північну Францію. Велика Британія тримає оборону. У Німеччині починають розробку плана Барбаросса – блискавичного нападу на Радянський Союз. Основні сили Червоної армії планується знищити за допомогою глибокого швидкого висування танкових клинів. Швидко просуваючись, війська Вермахту мали вийти на лінію, з якої радянські військово-повітряні сили Не зможуть здійснювати нальоти на територію Німеччини. Кінцева мета – створення загороджувального бар'єру проти азійської частини С Р С Р Волга-Архангельськ. Велика Британія напад на Радянський Союз зупиняти не збиралася, оскільки таким чином можна було відволікти супротивника на Східний фронт і перепочити. Атака відбулася б у будь-якому разі. Ідеологічно Німеччина та С Р С Р були діаметрально різні. Світова революція не входила до планів Гітлера, а Сталін не погодився б бути другим гравцем у команді і стати помічником завойовника світу. вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорокового року директива двадцять один затвердила остаточний варіант плану Барбаросса. Напад мав відбутися шістнадцятого травня сорок першого. Через війну на Балканах вносилися певні корективи. Для реалізації створили три групи армій. Головна була центральна, вона мала рухатися на Москву. Німеччина виділила для свого задуму практично сімдесят чотири відсотки сухопутних військ, практично всі найбільш боєздатні частини. Союзниками вермахту виступили Угорщина, Румунія та Фінляндія. З лютого тисяча дев'ятсот сорок першого почалося зосередження і розгортання вермахту біля кордонів С Р С Р. Передислокацію не можна було не помітити, тому проводилася активна дезінформаційна кампанія. Головний ідеолог Рейху Йозеф Геббельс у своєму щоденнику писав про те, що Східна Прусія настільки насичена військовими, що росіяни своїми превентивними нальотами могли б заподіяти німецькій стороні важку втрату, але в них не вистачить сміливості, був впевнений Геббельс. І виявився правий. Радянська розвідка звітувала перед головнокомандувачем про те, що напад готується. Сталін був впевнений, це провокація. Напад на Радянський Союз двадцять другого червня сорок першого німецька пропаганда назвала превентивною війною, аби попередити наміри супротивника. Радянські маршали на місці не сиділи. Німецьке командування знало про перекидання додаткових військ до західних кордонів С Р С Р. Разом з тим, російське командування не розглядало варіанту стрімкого нападу, оскільки тривала війна Німеччини з Англією як на європейській частині імперії, так і на Близькому Сході. Війна між Радянським Союзом та Рейхом була неминуча. Зміст радянських оперативних планів, директивних ідеологічних документів та військової пропаганди разом з передислокацією військових частин Червоної армії свідчить про готовність напасти. Перший крок з боку Сталіна був запланований на дванадцяте червня сорок першого, але змінити плани змусив обергрупенфюрер С С Рудольф Гесс. дванадцятого травня він полетів у Англію і збирався привести звідти капітуляцію. Тому, остерігаючись пом'якшення відносин між Великою Британією та Німеччиною, в Кремлі вирішили не поспішати. Та ідея Гесса провалилася, і він потрапив у полон. Питання про нову дату нападу у Москві узгодили двадцять четвертого травня на секретній нараді військово-політичного керівництва. За планом Сталіна, війна мала початися п'ятнадцятого липня сорок першого року, але Гітлер був першим. двадцять другого червня о третій п'ятнадцять за європейським часом війська Третього рейху розпочали атаку. Напали на Брестську фортецю, де менше ніж два роки до того поруч крокували німецькі та радянські солдати. Так Гітлер порушив черговий пакт про ненапад. Було розгорнуто Східноєвропейський театр бойових дій.
Це були наймасштабніші бої за всю історію людства. Ані Гітлер, ані Сталін не шкодували міст, сіл, селищ і людських життів. Жертвами змагань Сталіна та Гітлера стали близько двадцяти семи мільйонів громадян тодішнього Радянського Союзу. За даними Інституту історії України Національної академії наук, в лавах Червоної армії загинуло від трьох з половиною до чотирьох мільйонів українців. У партизанських формуваннях від сорока до шістдесяти тисяч. У загонах Організації українських націоналістів та Української повстанської армії понад сто тисяч.